Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 520-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі та вранці армія РФ обстріляла Сумщину. У прикордонній Середино-Будській громаді пошкоджені три житлові будинки. Під обстріл вночі потрапило Садове поблизу Херсона та Нікопольський район на Дніпропетровщині. Постраждалих немає. Мер Москви Собянін вночі заявив про спробу атаки безпілотника. Міноборони РФ повідомило, що ППО збила нібито український дрон на території Московської області. Руйнувань та постраждалих немає, повідомляє Суспільне. Авіація Сил оборони за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Один по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено 8 ударних БПЛА противника типу «Шахед-136» та 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Більше про втрати на РФ розповість військове телебачення.
За добу, що минула, наші захисники ліквідували ще 560 російських загарбників, знищили 30 артилерійських систем росіян, 14 бойових броньованих машин, 11 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони, 4 танки та 11 одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 28 липня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 244 тисячі 830 окупантів. Російська армія втратила 4190 танки та 8161 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 4775 артилерійських систем загарбників. На 698 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 458 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 311 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7240 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4007 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 709 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Сьогодні в Україні відзначають День української державності. Цей день започаткували згідно з указом президента України Володимира Зеленського від 24 серпня 2021 року. Дату обрали не випадково. Саме у цей день в Україні відзначають ще одне велике свято – День хрещення Русі.
У свята є свій символ – це чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Цей символ спростовує міф про те, що Україна – молода держава, адже наш герб походить від родового знаку Рюриковичі та був знаком князя Володимира Великого, за якого хрестилася Київська Русь. У 2023 році День державності ще відзначається 28 липня, але вже наступного року відзначатиметься 15 липня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. У Житомирі відзначення Дня державності розпочали з покладання квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків діячам українського державотворення, борців за незалежність України, загиблим учасникам Революції Гідності, сучасним борцям за цілісність і суверенітет України. Любові до батьківщини треба навчати змалечку, тому у День державності України у Житомирі в дитячому садочку для вихованців організували патріотичний флешмоб. Як це було, далі у сюжеті Марії Кравчук.
Фотовиставка, патріотичні поробки та веселий флешмоб. До Дня української державності у дитячому садочку номер 73 пройшло свято для вихованців. Дітлахи з юного віку в ігровій формі навчалися любові до батьківщини.
Сьогодні свято нове, але з великою історією – День української державності. Відзначається воно нещодавно, але уже другий рік поспіль в нашому закладі ми його відзначаємо з дітьми. І це той час, коли ми можемо розказати історію і зрозуміти, що наша держава існувала здавен і буде існувати так само назавжди, скажімо так.
Також разом з дітьми вихователі організували фотовиставку «Обличчя України». Пані Оксана розповіла, що ідея проведення свята належить всьому колективу садочка.
Буде проведено для дітей у вигляді майстер-класів, де дітки будуть виготовляти різні поробки, які символізують нашу державу. І ми будемо робити такий нон-стоп калейдоскоп «Україна очима дитини». І в кінці ми побачимо саме нашу Україну, як бачать її наші діти.
Малеча старанно вирізала, клеїла та прикрашала свої поробки.
В'язки і мазаєш на рисунок, а потім клеїш.
Угу. І так вийде калина, так?
Да. Роблю герб України.
Герб України. А як ви робите? Розкажи нам.
Беремо клей на кісточку, мажемо на тризуб і клеїмо крапочки такі із бумаги.
Розкажи нам, що ти сьогодні робила?
Україну. Україну нашу державну.
Дуже гарно. А як ви робили? Розкажи нам.
Ну, ви клеїли чи як?
Клеїли і прикладали.
Окрім виготовлення атрибутів державності, малюки своїми руками створили обереги для воїнів-захисників, які передадуть їм на фронт.
Є батьки, наші батьки, які несуть службу, які захищають нашу державу, і ми напряму маємо зв'язок і передаємо завжди малюнки, обереги, виготовляли їм руками педагоги, дітки. Ну, тобто цей процес не зупиняється з першого дня, з того дня, як ми відкрилися, і до сьогодні, і будемо це продовжувати таку чудову традицію, тому що ми розуміємо, що те, що виготовлено руками дітей і вкладено любов, це просто неймовірно підтримує наших захисників.
У фіналі свята діти разом з вихователями станцювали патріотичний флешмоб.
СБУ повідомила про підозру екс-очільнику Оленівської колонії, який причетний до катування більше 100 воїнів ЗСУ. Усі деталі розповідає речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього керівника окупаційної Волноваської виправної колонії, більш відомої як Оленівської колонії. Зловмисник причетний до масових знущань над українськими військовополоненими у застінках російської тюрми. Встановлено, що з початку повномасштабного вторгнення РФ і до кінця липня 2022 року він організував катування більше 100 полонених бійців Збройних сил України. Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства. Для конвоювання людей до катівні фігурант залучав свого підлеглого, молодшого інспектора відділу нагляду окупаційної в'язниці, який також брав участь у тортурах над військовополоненими. За даними слідства, колишнім очільником окупаційної колонії виявився місцевий житель, який до 2014 року був начальником сектору з розшуку в Горлівському райвідділі розформованої міліції Донецької області. Під час захоплення частини регіону він залишився на території міста і згодом пішов на співпрацю з місцевою окупаційною адміністрацією РФ. На початку 2022 року зловмисник став керівником створеної агресором Оленівської колонії і пробув на цій посаді до кінця липня. Крім того, встановлено, що його підлеглий до призначення перебував у складі так званої служби виконання покарань терористичної організації ДНР у тимчасово окупованій Горлівці.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за статтею 28 та статтею 438 Кримінального кодексу України. А це жорстоке поводження з військовополоненими, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Оскільки обидва зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території на сході України, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності. На кожного з них очікує справедливе покарання.
27 липня наші медики відзначали своє професійне свято. Проте робота їх не зупиняється ні на мить. Вони проводять титанічну працю, рятуючи життя поранених різної важкості. Саме завдяки їх професійності та самовідданості через короткий проміжок часу українські воїни повертаються до строю. Далі сюжет від військового телебачення, які завітали на найбільший стабілізаційний пункт на Лиманському напрямку.
Кульові та осколкові поранення, відірвані кінцівки та контузії. До цього стабілізаційного пункту звозять поранених з усього Лиманського напрямку. Тут допомогу воїнам надає зведений медичний загін. Янголи, що рятують життя. За моєю спиною команда медиків, в руках яких життя пораненого. Боєць отримав уламкове поранення в голову, і тепер команда лікарів працює над відновленням життєдіяльності органів та систем. На стабпункт поранених доставляють з формою 100. Це таблиця, куди вносять основні дані бійця, інформацію про домедичну та першу медичну допомогу.
Поранені поступають так.
Олексій, хірург зі стажем, розповідає про правила заповнення цієї форми.
На першій стороні заповняє той, хто привіз. Другу сторону заповнюємо ми. Тобто тут ми уточнюємо діагноз і пишемо надання допомоги, що ми зробили. Після цього ми пишемо, куди евакуювати далі пораненого, результат нашої стабілізації, ну і хто це робив.
Хірург Олександр якраз завершив операцію і стабілізував бійця. Пояснює, важливо надати домедичну допомогу до того, як хворого доставлять на стабілізаційний пункт.
Допомога була на 90% надана домедична допомога врятує життя. Якщо її не надавати, то 90% хлопців можуть не доїхати до нас. 10% так, доїжджай, бо там не критичне поранення, ще щось. Якщо ж маленька даже цяточка на нозі приводить до того, що людина помирає. Тобто, якщо побратими або на попередньому етапі не надали допомогу, то можна сказати, що ця людина не доїде до нас.
Над нормалізацією стану бійців працюють хірурги, анестезіологи, травматологи та медперсонал. Цей воїн отримав множинні вогнепально-сліпі поранення ніг та переломи. Тому лікарі в декілька рук працюють над усуненням кровотечі і роблять все необхідне максимально швидко та професійно.
Я забезпечую прохідність дихальних шляхів, нормалізацію серцево-судинної діяльності, діяльності серцево-судинної системи та всіх вітальних функцій, а також знечулення, знеболення при оперативних втручаннях. Біль – це відчуття свідоме. Відповідно, людина, яка спить, або коли вона непритомна, вона біль відчуває інакше. Саме тому, напевно, анестезіолог потрібен тут для того, щоб знеболити, знечулити, щоб у страждаючого було менше болю.
Завдяки злагодженій роботі зведеному медзагону вдається досягти хороших показників. Вчасна та правильно надана медична допомога в рази скорочує період реабілітації бійцям в майбутньому.
А поки хтось рятує, інші вбивають. Бердичівська поліція розслідує вбивство 46-річного жителя СМТ Ружина. Уранці 27 липня до поліції надійшло повідомлення від працівників швидкої про констатацію смерті жителя селища. На тілі чоловіка були поранення грудної клітини. Поліцейські почали встановлювати обставини події та вилучили докази. Попередньо загиблий за місцем свого проживання вживав спиртне разом із 35-річною співмешканкою. Жінка нанесла йому ножове поранення під час конфлікту. Нині вона затримана, триває з'ясування всіх обставин. Відповідно до чинного законодавства, вбивство карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Упродовж доби рятувальники Житомирщини виявили тіла двох потопельників, повідомляє Головне управління ДСНС у Житомирській області. Водолази Житомирської обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби на воді учора відшукали тіло потопельника в річці Тетерів, що в селі Високий Камінь Старосілецької громади. А також підняли тіло загиблого з кар'єра в селищі Горбулів Черняхівської громади Житомирського району. Усі обставини надзвичайних подій встановлюють правоохоронці. Рятувальники закликають населення дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах. Не перетворюйте свій відпочинок в екстремальну пригоду. У Малинській громаді поліцейські виявили вантажівку з нелегальним лісом. 41-річний водій, житель Рівненщини, перевозив деревину без супровідних документів, повідомили в ГУНП області. 27 липня під час патрулювання автодороги Київ-Ковель-Ягодин патрульні зупинили автомобіль «Рено», завантажений деревиною. На місці події працювала слідча оперативна група відділення поліції номер 1 Коростенського райуправління. 41-річний водій, житель Рівненщини, без будь-яких супровідних документів, які б вказали на легальність походження деревини, не надав. За таких обставин транспортний засіб з лісоматеріалами правоохоронці вилучили. Подію попередньо кваліфіковано за частиною 1 статті 246 «Незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу» Кримінального кодексу України.
Законодавством подібні дії караються від штрафу до обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. У Житомирі незабаром відкриють STEAM-лабораторії. Такі хаби будуть обладнані ноутбуками, VR-окулярами, наборами робототехніки, 3D-принтером та іншим. Загалом в області скоро почнуть працювати 17 таких лабораторій в 14 громадах області з безкоштовним доступом для дітей. Наша Марія Кравчук побувала в одній з таких лабораторій і готова розповісти усі деталі.
У Житомирі з наступного місяця запрацює STEAM-хаб для дітей. Це простори для дітей з вільним доступом до сучасної цифрової техніки задля розвитку їх знань, навичок та фантазії, розповіли нам на огляді однієї з таких лабораторій в Житомирі.
Створювати свої проекти, досліджувати, експериментувати. Це є те, що ми можемо внести нове в освітній процес нашого закладу, використовуючи STEM уроки на наших уроках загальноосвітніх, це хімії, математики, фізики, поєднувати, інтегрувати наші заняття, з школами, викладачами домовлятися, самими педагогами проводити наші ось ці тренування, щоб теж вони пройшли навчання і проводили заняття і використовували STEM-обладнання для того, щоб навчити наших дітей аналізу, критичного мислення, логічного мислення, вміння проєктувати. А на базі цього знайти, відшукати талант.
STEAM-лабораторія – це унікальна можливість для дітей побачити та спробувати щось зробити на новітній техніці.
Я пам'ятаю свої шкільні часи, це вихід до дошки, напиши там щось, якісь чи завдання, чи задачу, але в мене завжди виникало питання, а що далі? А як же його застосувати на практиці? Для чого мені це? І я виходила зі школи з певними такими запитаннями. Ми обладнуємо зараз STEM-лабораторії певним обладнанням, зокрема, це 3D-принтер, це лазерний верстат, фрезерний верстат, набір робототехніки, VR-окуляри розширеної реальності, 15 ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Лабораторія оснащена наборами робототехніки, 3D-принтерами, окулярами віртуальної реальності, лазерними верстатами, ноутбуками та проектором.
Можете відправити. Тут діти можуть створити 3D-модель віртуальну на комп'ютері. Далі ми її можемо візуалізувати за допомогою друку на 3D-принтері. Ось ви можете бачити моделі, які були роздруковані. Це механічні частини, які ми можемо використати під час створення на робототехніки на інших локаціях, які є в даній STEM-лабораторії. Також можна створювати і інші запасні частини навіть до того ж самого 3D-принтера. На цій локації представлений лазерний гравер, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна З допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось приладів конструкцій.
Доступ до STEAM-лабораторій матимуть учні й інших навчальних закладів, які розміщені у відповідних територіальних громадах Житомирщини.
Основна ідея в тому, щоб STEM-лабораторія не перетворилася в музей. Тобто, що прийшли, <laughs> там пилинки поприбирали. Тому ми максимально зацікавлені в тому, щоб STEM-лабораторія використовувалася на різноманітних навчаннях. Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у VR-окулярах там ті молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в VR-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити. Тобто, як вже було сказано, ми зацікавлені в тому, щоб інші вчителі приходили в STEM-лабораторію і не лише цього ліцею. Тобто це може бути домовлення з іншими ліцеями про те, що вони можуть прийти і провести тут урок разом з адміністратором.
Віталій та Дмитро – майбутні студенти технічного ліцею. Хлопці говорять, що лабораторія захоплює своїми можливостями.
Я побачив, як працюють окуляри віртуальної реальності. Це круто.
Я прийшов сюди, ну, вступну кампанію, дізнатися більше чогось нового. Перший раз, ну, в общем, бачу такі технології в навчальних закладах. Доволі цікаво працює 3D-принтер, доволі цікаво, в общем, працює вся ця технологія. Хотілося б дізнатися, як більше, як це все працює і, можливо, навчитися чогось більше для себе взяти.
Вже наступного місяця в Житомирі буде відкрито 3 такі хаби на базі місцевих ліцеїв. Загалом в області скоро почнуть працювати 17 таких просторів в 14 громадах області з безкоштовним доступом для дітей.
І далі прошу в тиші згадати поіменно воїнів Житомирщини, з якими ми попрощалися на цьому тижні. Маємо пам'ятати, що кожне ім'я у списку – це зруйноване життя цілого покоління. Дякуємо за захист, вічна шана і вдячність героям.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
На сьогодні це все. Я бажаю вам гарних вихідних. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечують українські воїни, тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити нашу перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, 29 липня, вранці хмар у Житомирі не буде, але вони з'являться у другій половині дня. Вже ввечері погода знову буде ясною. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 25 градусів, мінімальна – плюс 15.